Скерування П Д Ф О, яке отримують місцеві громади від, ну, зарплат військовослужбовців, які зареєстровані на, на територіях цих місцевих громад. Отже, зараз планується це все П Д Ф О забрати і в місцевих громад і перерахувати в, до, до бюджету на фінансування Збройних сил України. Ми так само вважаємо, що це абсолютно не, не, неприйнятна ідея, оскільки П Д Ф О – це фактично, ну, єдині, ну, скажімо так, не, не найбільша це левова частина формування бюджету місцевих громад, за рахунок чого вони живуть. І, відповідно, такий розподіл П Д Ф О є неприйнятним, оскільки ми вбиваємо місцеве самоврядування. П Д Ф О, ми згідні те, що частина П Д Ф О військового мала би використовуватися на потреби Збройних сил України, але в той же час частина цього П Д Ф О має залишитися в громадах і використовуватися на розбудову тої інфраструктури, яка буде допомагати військовим в процесі їх соціальної реабілітації після повернення з війни, психологічної реабілітації. Ну, тобто там є маса питань, які необхідно буде закривати органам місцевого самоврядування і на які, відповідно, у них не буде коштів. Через то було подано низку альтернативних законопроєктів, які на сьогоднішній день є, ну, не враховані, не, не, не прийняті. І ми все ж таки до другого читання будемо намагатися поправити цей законопроект, зробити його більш, більш якісним.